Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіоната світу, груповий етап, другий тур, група G. Стадіон Mercedes-Benz Stadium приймає матч Манчестер Сіті Аль-Айн шість нуль. Манчестер Сіті перемагає. Дубль Ілкая Гюндогана, гол Ечевері, гол Ерлінга Холланда, гол Оскара Боба та гол Райана Шеркі принесли Сіті перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А Манчестер Сіті, головний тренер команди Хосеп Гвардіола, чотири один чотири один стартова розстановка Сіті, Ортега у воротах, Йошка Гвардіол, Мануель Аканджі, пара центральних захисників, Айт Нурі, Абдукадір Хусанов по флангах, Ніко Гонсалес, опорний півзахисник, Бернардо Сілва, Ілкай Гюндоган, атакувальні півзахисники, Ечевері, Матеуш Нунес по флангах та Ерлінг Холланд у нападі. Ось така стартова розстановка Манчестер Сіті. Аль-Айн, головний тренер команди Івіч, п'ять чотири один стартова розстановка Аль-Айна, Ейса у воротах, три центральних захисників Рабія, Сейду Ніанг, Пак Ену, Яшич, Сабала латералі, Траоре, Надер, Шадлі, Альбалуши. Четвірка півзахисників та Рахімі у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Аль-Айна. А, друзі, тепер давайте про сам безпосередньо футбол говорити. Манчестер Сіті заволоділа, друзі, з перших же хвилин до матчу. Команда Хосепа Гвардіоли заволоділа територіальною ініціативою, більше володіла м'ячем, і ось вона, восьма хвилина матчу. Манчестер Сіті, подача йде з правого фланга. Там, друзі, пішла хороша подача, і справді з кутового подача до штрафного майданчика. Футболіст Аль-Айна відбувається, Ілкай Гюндоган на підборі. Удар! Гол! Ось це так удар! Виходить в Ілкая Гюндогана. Просто шикарний, друзі, вийшов м'яч у Ілкая Гюндогана. М'яч просто по якійсь неймовірній абсолютно траєкторії полетів прямо за спину вратарю, і Манчестер Сіті на восьмій хвилині матчу рахунок відкриває. А в Аль-Айна був о, шанс, причому супер шанс на чотирнадцятій хвилині матчу. Вихід один на один, удар по воротах і повз ворота пробиває нападник Аль-Айна. Дуже хороший в нього був момент. Манчестер Сіті атакує, двадцять сьома хвилина матч, штрафний. Зробила команда Хосепа Гвардіола Ечевері. Підходить до м'яча Ечевері, пробиває, гол!
два нуль Манчестер Сіті подвоює свою перевагу. Е, шикарний гол вийшов в Ечевері. Е, шикарний абсолютно гол вийшов у Ечевері. Він, відповідно, рахунок подвоює. два нуль рахунок стає на користь Манчестер Сіті. А потім у Холланда був момент одразу ж через хвилину. Ерлінг перехоплює м'яч центрального захисника Аль-Айна, виходить один-один, обіграє вратаря, порожні ворота, удар, але не влучає Ерлінг Холланд, там, там під гострим кутом був Ерлінг. Важкий момент для нападника, і не вдалося Сіті забити. Сіті домінує, Сіті більше м'ячем володіє, Сіті більше атакує. І наприкінці першого тайму ще й пенальті Сіті вдасться заробити. Прихопили Мануеля Аканджі у штрафному майданчику, і суддя міняє своє рішення і назначає пенальті. Спочатку судді пенальті не побачили, потім судді якраз підкликали да, до системи відеоповтору, і суддя назначає пенальті. І пенальті справді був. Ерлінг Холланд підходить до одинадцятиметрової позначки, Ерлінг пробиває і забиває третій м'яч. Ерлінг Холланд пробиває в лівий кут, воротар Аль-Айна стрибає в правий кут. Рахунок у матчі стає три нуль, і на цьому якраз то перший тайм завершився. Манчестер Сіті, до речі, вийде Філ Фоден, Оскар Боб, Райан Шеркі, Родрі та Рубін Діаш. З'являться у Сіті, в Аль-Айна вийде Коджо Фодо, Гамара, Ерік, Сана... Санабрія, Паласіас. Вийдуть в, в, в Аль-Айна. Сіті домінує, Сіті більше володіє м'ячем, команда Хосепа Гвардіола, дуже багато моментів було. В Ерлінга Холланда ось ніяк не вдається забити гол. Левосі на сімдесят четвертому матчі. Бернарду Сільва, Бернарду Сільва! Шикарний пас Ілкая Гюндогана, вихід один один, Ілкай перекидає воротаря, технічний Ілкай Гюндоган. Робить рахунок у матчі чотири нуль на користь Сіті. Шикарний гол вийшов Ілкая Гюндогана. Шикарний м'яч, так, знаєте, так здорово підсікає м'яч Ілкай Гюндоган. Прям, знаєте, так, прям, знаєте, друзі, ось так здорово, прям м'яч так підсік Ілкай Гюндоган. Зробив рахунок матч чотири нуль Ілкай, але це ще був не кінець. вісімдесят четвертого матчу Сіті атакує. Оскар Боб! Оскар Боб! Удар! І гол! І п'ять нуль. І гольову передачу до свого пасива записує Родрі. Записує гольову передачу до свого пасива. Гольова дія Родрі. Родрі віддає гольову передачу, і Оскар Боб забиває гол. п'ять нуль Сіті. Але це ще був не кінець. вісімдесят дев'ятого матчу Манчестер Сіті атакує, передача, Холланд, Райан Шеркі, Раян, гол! І все-таки забиває свій дебютний м'яч Раян Шеркі. шість нуль Манчестер Сіті. Забиває ще один м'яч Раян Шеркі, француз, забив, забив свій перший м'яч за Сіті. У Філа Фодена був шанс на сьомий гол, Філ Фоден не забив, він, до речі, забивав якраз у першому турі.
Друзі, ну і в кінці та кінців суддя дає фінальний свисток. Манчестер Сіті перемагає Аль-Айн з рахунком шість нуль. Статистика, давайте її подивимось. двадцять один п'ять, це у нас удари по воротах, да? одинадцять один удари в площину, володіння м'ячем сімдесят чотири на двадцять шість, велика перевага Сіті. За володіння м'ячем дев'ять один за кутовими. Якщо дивитися статистику гольових нагод, шість нуль перевага Сіті, чотири гольові нагоди команда Хосепа Гвардіола не реалізувала, сімсот п'ятдесят чотири передачі у Сіті, сімсот одинадцять з них були точними і дев'яносто чотири відсоток точність передач, шикарні показники контролю у Сіті. двісті сімдесят одна передача в Аль-Айна, двісті одинадцять з них були точними, і точність передач у відсотках складає сімдесят сім, два нуль по офсайдах, з двадцяти одного удара у Сіті одинадцять в ствір, п'ять удара повз ворота, одне влучання в каркас воріт, п'ять ударів заблокованими були. В Аль-Айна з п'яти ударів чотири повз ворота і один удар заблокований, але там був шанс. По рахунку ось один нуль, в Аль-Айна був хороший шанс, щоб забити. Був вихід один на один, по суті, да? Е, да, під гострим кутом, але все-таки вихід та був. дванадцять тринадцять по успішних відборах, вісімдесят п'ять все-таки успішних в Сіті, п'ятдесят два в Аль-Айна, п'ять один по сейвам, двадцять два сім по виносам м'яча, сім п'ять за перехопленнями. Ну, чотирнадцять фолів у Аль-Айна, дві жовті картки у Сіті, їх одинадцять, одна жовта картка. І найкращий футболіст цього матчу, ну, знаєте, друзі, дуже багато кого можна виділити у Сіті. Я би, до речі, виділив би Абдукадіра Хусанова. Абдукадіра Хусанова, який дуже надійно зіграв в обороні. І справді Абдукадір Хусанов дуже здорово виглядав. Але я, напевно, все-таки, друзі, Ілкая Гюндогана оберу найкращим футболістом матчу. Ілкай Гюндоган провів весь матч, оформив дубль. І, в принципі, виглядав дуже-дуже здорово. Айт Нурі також мені сподобався. Абдукадір Хусанов, Раян Шеркі, Ечевері, да, всі футболісти Сіті, е, можна виділяти будь-якого футболіста. Всі футболісти Сіті молодці, і Сіті перемагає абсолютно по ділу. А, ну, Аль-Айн також, знаєте, команда молодці, я не можу сказати, що команда якось безнадійно виглядала. В принципі, команда билася як могла і, в принципі, дуже-дуже непогано зіграла, я вважаю. А, турнірна таблиця ось така, Ювентус та Сіті а, будуть сперечатися за першу позицію в групі. А, да, тобто вже зрозуміло, що ці обидві команди вийшли вже далі. Айн та Відат зіграють якраз в останній матч між собою. А, ну, а Сіті та Ювентус зіграють, відповідно, між собою також в третьому турі. Відповідно, буде з'ясовуватися тут же питання першої та другої позиції. Ну, поки що Ювентус перший, Сіті другий. По різниці по очкам все однаково, але я так розумію, що тут виходить вже правило, хто більше забив. У Ювентус поки що дев'ять забитих м'яча, у Сіті їх вісім. Тому за рахунок того зараз Ювентус і є лідером групи.
А Сіті Аль-Айн шість нуль. Побажаємо Сіті, Аль-Айну тільки добра. А вам, друзі, від щирого серця вам бажаю, знаєте що, друзі? Е, добра, щастя, бережіть себе, будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.